А чи таку смакоту знайшла? Йдем, Настя.
Угу.
М-м.
Через цей забор пролізати.
Шовковички хочу. Е, я гарна шовковиця. Не бачу, вітер обтрусив всю.
Наберу.
О, дякую. О, гайненько. М. І от гарна. Бачите, така шовковиця гарна.
А це якраз кицька, яка от, ну, дуже похожа на пушка, тільки вона гладка. В неї немає ірки, як її сестра. Я називаю капелькою, за того, що я хотіла пушка капелькою назвати.
Угу. Ну, де вона та кицька?
Ну, і тим більше бабушка Света назвала. Кицька, Светка. Та вона через цей забор як завжди перелізла і пішла охотитись.
Нема, нема кицьки, де наші котенята, дивіться, дучки які файні.
Котенята вони завжди там лазять. Тут
А от є киця наша.
вона мене помнила. Я ще з нею була до війни.
Не бійся. Це мама нашого черни... того пушка.
Да.
Втекла.
Вона дуже добра. Тільки вона тебе чуть-чуть боїться.
Мене боїться, ну. Це все лаванда, бачите, які великі кущі насаджені.
Ні, вона, вона просто тебе боїться, за того, що ти не тебе.
О, святи, хурма та росте знов цього року відійшла за весну. Це хурма, де гладіолуси. Ну, де котенятка наші?
А капелька тебе не буде боятись.
Ух, який перець гарний.
Їжак, їжачки тебе теж не будуть боятися. Тут є...
А те ще їжа... їжачки ще є?
А, вони вчора за палкою теж бігали.
Ого. Та?
Да. Отут от вони люблять лазити. Оце тут лазить.
Вон, бачу, якась рижа кицька сидить під хатою.
Ага. Це не кицька, це... А це їхня мама. Вона нас дуже боїться. У мене вони...
Такі гарні гладіолуси. Та тьфу, соняшник.
Це їхня мама дуже була.
Кць-кць-кць-кць-кць. Такі маленькі. Кць-кць-кць-кць.
Маленькі вони постійно під домом. Біля бабушки не вийшли.
О, ще одна рижа якась побігла.
Це кот. Та не завжди там водиться.
Ці гарно квіточки цвітуть.
Це не кот.
Бачите? Кць-кць-кць-кць-кць. Такі гарненькі. Бачите? Яка киця. О, мої, дивіться, яка. Як мій пушок, тільки що світла. А, мене боїться, ти бачиш? Ну, погладь ти її, я не буду. Бачите, яке маленьке. Кому котенятко?
Вона телефонів дуже боїться.
Маленька.
Дай, дай пальчики.
Красунечка.
Просто отак постав, вона їх буде лиськати.
Ну,
Або нюхати.
гарненька. Ай, красуня яка, ай, красуня.
І сестрички теж.
Ай, ай, ай.
Знаєш, як вона любить гратися?
Соломин, ти вже дуже велика якась взяла. <laughs> Ти дуже хутко гониш, помаліше, помаліше.
Вона з такого вчора дуже ганяла. Ні, вона, вона хуткіша за мене. Вона зараз ще просто не розм'ялася. Вона завжди
Трошечки вам по- позитиву.
Отдихальщица, да?
Киця.
Отдыхальщица.
Ай, ай, мазулька, ай.
Отдыхай. Отдыхай. Отдыхай.
Яка гарненька киця.
Отдыхай. В камеру дивиться. Ой, тягнеться. Вона більше на якогось жука похожа. Вона ж вчора, знаєш, що вона зробила? Я її случайно, я з нею ганяла, от її мама.
О, мамочка пішла.
Вона дуже всіх боїться.
О, ще один.
А це ще хто такий?
Якийсь сірий кіт. Там ще, там ще й котенятко біжить.
А я його не знаю.
Бачите?
Це її ухажор. Тільки...
Ага, киця пішли. Пішли до мами. Малятка, котятка. <laughs>
Ого. Будеш мою руку гризти?
Ой, ноги зболіли.
Будеш мою руку гризти?
А там Діон.
Знаєш, що вона вчора учудила?
Що?
Я її, коротше, з нею граюся. З Вона дуже любить ховатися.
Настя грається з котенятком.
Любить облизуватися.
І там сидять, заглядають за угла.
Ох ти.
А вон там ті.
Подивись на них.
Ну, ну бач.
Мама її просто переживає. Звісно.
Це виноград. А це щось обломаний.
Альона там сидить.
Ляна хай собі буде. Ой. Нема, десь котенята повтікали. О, помідорчики вже дозрівають.
Полунички. Там соняшничок цвіте. А тут помідори чері є. Бачите, такі, як я хотіла. Ну ніяк купити не можу. Треба буде Свасі сказати, щоб вона вибирала насіння. Мені трошки дала. А це в Світи інжир, зараз я вам покажу. Це яма. Бачите, оце інжир в Світи. Він так в ямі росте. І на двір висаджений. Я не знаю, чи є тут на ньому. Зараз, напевно, ще нема.
Я знайшла тут.
О, а от молодий інжир жене.
Ну, червоно. О.
Який великий. А? Ага.
Будуть з ним гратися.
Ти йди грайся, я побуду тут на дворі посиджу, бо я, я не вмію гратися з котенятком, Настенька.
Ну, я подивись на нього.
Так? Ну, йдемо подивимося. От файні чері, бачите, які? Дивіться, які рясні. Треба буде сказати, щоб сваха вибрала насіння.
Такі прямо сітки.
А?
Такі прямо сітки.
Ну,
Я вчора... За мною вчора два кота гнались. Були...
Настя виманює чорне. Ну, воно мене боїться. Ні-ні, не, не лапай його, ти тим гой, він до тебе вийде.
Чекаю, що з ним?
Нічого, просто, просто бери, він зараз вилізе. Настенька, тим листочком.
Чекай, хтось другий лавку.
Ні, це воно м'явкало, ближче, щоб воно бачило. О, бачиш?
Якраз його я і ганяю вчора.
Ближче него бери, ближче него. Так різко не бери.
Вона різко вчора дуже його.
Так, щоб воно могло лапати, Настенька. Ой, цього боїться, ой. Ой, цього боїться. Ладненько, всім гарного дня і тільки хороших новин. Бачите, трошки вам позитиву показала. Кошенятка маленькі. Бачите, скільки горіхів багато тут є. На горіхах повно. Всього всім доброго.